Нано ферма УКС. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій 18-й тиждень невтомної праці. Давайте спершу згадаємо минулий, 17-й тиждень. І хто б сумнівався, історія повторилася. Фортуна просто сипнула мені чергові кейси, революція та віддача. Як результат, скарбничка поповнилася на скромні 48 гривників. Після цілого стріку з посереднього дропу до поточного 18-го тижня я вирішив підійти з новою філософією, а саме з абсурдно оптимістичними мотивами. Знаєте, як то кажуть, замість вина дали бензин, так ти не пий, а підпали. Але з іншого боку, не варто забувати про пані вдачу, яка вже місяць не тішить мене нічим цінним, тож статися могло що завгодно. Що ж, годі дивних демагогій, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за 18-й тиждень. Кейс «Перелом» за 21 гривник, віддача за 16 гривників, УМП «Фабрична пітьма» за 95 копійок і Скар «Найманець» за 59 копійок. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на 40 гривників. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За ці 18 тижнів невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити 2138 гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.